Привіт! З вами я, Нубік Мен, і ви бачите, де ми? Ми продовжимо виживати в цьому світі, де не на нас всякі зомбаки нападають.
Да, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я разом з Нубіком Пашою буду опять виживати в цьому світі, там, де на нас зомбаки нападають, ти надоїв вже битись.
Давай, подожди, ти хоча б мені спасибо сказав.
Ой, вода!
Ти що робиш? Ти хоча б спасибо сказав, знаєш за що?
За що?
Смотри, я починив цю цілу цю стіну.
Нічого собі, тут обсидіан, тут.
Ти на нашу хату.
Ніфіга. Офигеть, ти тут, блін, построїв.
А ще поглянь на нашу.
О! Офигеть, що ти з хатою зробив? О.
Да, я це все зробив.
О, а ну-ка, я сейчас туди подивлюсь. Опа, давай, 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 я ще піднімлюсь. О, реально прикольно. О.
Блін, давай сьогодні отомстимо цього генератору зомбі. Він мене вже достав.
Він мене теж достав, я хочу теж його сьогодні зламати.
Ой, він мене так достав, що я хочу його розрушити.
Та хватить мене бити, блін, дурне. Коротше, ну, а як ми його будемо уничтожати, якщо навіть це от суперкайло не може генератор зламати?
Так це його серце, я тобі вже говорив.
Ну да, ну як ми його зламаємо, якщо ми його не могли зламати?
Кстати, посмотри, кстати, на вот эти башни, посмотри, що я тут построю.
Ну, я вже замітив тисячу років тому.
Так, пішли к цьому, кстати, генератору, подивимося, що там у нього відновилось.
Да, може там щось новеньке появилось, не знаю. Кстати, у мене вже є водичка.
Давайте, поки ми будемо йти, поставимо на паузу.
Да.
Друзі, ми вже підбігаємо до цього генератора.
Да, ми вже підбігаємо до цього генератора. Ну, окей, да чого я піднятися не можу?
Посмотри, що тут зробилося!
Офигеть, це що таке? А це що таке? О, воно ламається дуже швидко.
Давай не будемо це лише ламати.
Ну ладно. А це що за блоки? Ой, а вони довго ламаються. А це що таке?
Не дуже. Це якийсь, що ли, піщалка?
Що, блін? О, нічого собі. О.
То не бік.
Ой, я це зламав.
Не треба було це ламати, небезпечно.
Так нам ж. Навіщо нам? Нам треба навпаки іспортити цей генератор.
Ну, став на місце. А якщо він призве 1000 мутантів зомбі?
Ну давай іспортимо тут цьому от цій какашці. Тут оце от сюди поставимо. Провод ось так от зробимо.
Давай зламаємо це і вообще батареї собі заберемо.
Да, коротше, це от сюди поставимо. Коротше, тут все іспортимо цьому генератору, бо щоб він не спавнив ніяких там зомбаків, бо тут провода, походу.
Давай, я тут проводи вообще установлю к этой штуке.
Да, коротше, якось зараз отак от обірвем їх. Ось так от, бо вони мені не подобаються.
Все, давай, вже хватить йому. Йому вже хватить. Сейчас я тут оборву йому один провод і зроблю ось так от.
<laughs> О, нічого собі. Ну і давай ще, напевно, цей блок зламаємо. Хоча, ладно, не будемо.
Так, все, пішли. Йому хватить, він мене вже так достав.
Давай. Мене теж він дістав. Ну, надіюсь, зомбаки спавнитись не будуть.
Давай перевіримо, може, в нього внутрі його щось змінилось.
Не знаю, ну давай подивимося.
А, ничего не изменилось, все так же.
Ну, в принципі, пофіг, ми йому іспортили, будуть слабкіші зомбаки спавнитися або ще не будуть зомбаки.
Ура! Нубік, це дуже круто!
Ну нафіга ти мене скинув? Ну і ладно, я пішов додому.
Ти мене скидав постійно.
Це ти. <laughs>
Ти мене скидав.
Це ти. <laughs>
Ти не пройдеш першим! <laughs>
Ти не пройдеш, вообще-то.
Ти не пройдеш!
Це ти не пройдеш.
Ти, блін.
Та ти надоїв мене бити, мене і так мало хп.
Кстати, Нубік, ти замітив, що в мене ще є така міні-бедрокова броня?
А в мене є отака от обсидіанова.
А в мене более мощнее.
Ну, блін, ну да. Ну, тоді бери яйцем по голові. О, у нас цыпленок. Ай, пофіг.
Ай.
Ти сюди хочеш цю батарею поставити.
Так от типу.
Ну, не знаю, я не знаю, вона нічим, по-моєму, не поможе.
Тебе хтось ударив.
В смысле, хто ударив? Це ти мене вдарив вообще-то.
Ти до мене ток ударив.
Ну, то якась непонятна штука. А я ще водою залью. О, не понял, це що таке?
Що робиш?
І водою ще залью.
Ти що робиш?
<laughs>
Нубік! Ти що робиш?
Да я хочу затопити цю штуку, бо щоб вона не працювала.
Не треба, не треба топити, не треба, може бути, воно і нам пригодиться. Ти що робиш?
Пофіг. Ладно, пішли.
Кстати, Нубік, ти жива. Я тобі дещо хочу показати.
Да, ну окей. Я щас, блін, зламаю водою.
Ти знаєш, ти не підеш.
Тупий ти нубас. Ладно, я вже тут, а і що тут? Нічого не помінялось, походу.
Так, смотри, що я тут установив. Сюди йди. Сюди йди в цей сховок.
Окей. Що ти тут установив?
Опа! Вот тут вот этот поршень, який мені потрібен, да.
Поршень? Який нам? Нафіга нам?
Залишайся тут!
Це ти тут залишайся, блін, какашка. Іди відсюди.
Та ти достав! Все! Пішов, пішов!
Єсть!
Та ти достав!
Це ти дістав. Ти сюди не підійдеш!
Нет!
Ти не сюди не підійдеш ще, какашка. Іди відсюди.
А, та ти теж сюди не підійдеш! Ти не підійдеш!
Це ти ще ти сюди не попадеш.
Все, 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 давай вже телепортуватися.
Да ти, тупе! Іди нафіг, дурацький нубас, надоїв вже, задовбав. Нарешті я вже тут. Я все так.
Нубик, иди сюда и посмотри на мою обновку.
Що?
А чого ти так от якось присідя, отак от якось біжиш? О, блін, я так не можу бігати. Як ти так біжиш, блін? Не поняв.
Не знаю.
Так якось біжиш тільки. А, все, все з тобою нормально.
Ти нубас.
Короче, давай ще це от провод сюди поставимо, це от сюди.
Та нафіга ти просто портиш нашу територію.
Пофіг. Та хватить мене бити, мене і так мало життя.
Нічого собі. Та я тебе щас доб'ю.
Та бери воду, потопи ще вже.
Та я тебе щас на.
На! Надоїв вже уничтожати мене.
Все, давай, убери цю фігню.
Короче, що ми будемо робити, я не розумію.
Давай якось дождатися зомбі, що ли.
Ну давай, да хватить мене бити, задовбав.
Все, я тебе закрию. Та хватить мене вже тут все.
Да я ще, дивись, що я ще тобі зроблю. <laughs> Я тобі хату затопив. Ну і ладно. Короче, чекаємо тих довбаних зомбуків.
Друзі, я вже чую цих странних зомбаків. Що там твориться?
Я теж чую.
Що там твориться? А! Що нам роблять?
Що там тебе твориться? А, офигеть, це реально якийсь капець.
Що происходит?
Це реально якийсь капець непонятний.
Що робиться? Я не понимаю, кого я б'ю.
А, та ти надоїв. Ти тут кріпери.
Тут кріпери, реально.
Да! Тут їх дофіга і більше. Блін, що за фігня?
Іди до хати! Ну все, що нам роблять?
Та мене вже тисячу раз уничтожили. Ти дурак, нафіга ти мене уничтожив?
Що нам роблять? Я не знаю, кого я бив взагалі.
Та бо ти тупий якийсь.
Що нам роблять?
Блін, ти дурний якийсь. Тупий, блін.
Да давай вже активируй свою обсидіанову броню!
А як ти тут, як ти вообще, я не поняв, як ти вообще, як то ще вони заспавнились, якщо я механізм зламав?
Вони подожди, а пішли в генератор посмотрим?
Ай. Да блін, да до нього фіг дойдеш, бо тебе щас ці зомбаки переб'ють.
Давай після цієї атаки, що ти там прячешься вдома? Я подключаю свой скилл.
<laughs> Ну ти, блін, скіл.
Вам всем капец. Вам всем капец.
<laughs> Що ти так? <laughs>
Кріпер! Кріпер!
Ох ти мій. Та ти! Не ламай нам стекло.
Кріпери! Тут кріпери! Кріпери! Що происходит?
А в мене пів хп вообще, то ось чому я ховаюсь.
А!
Офигеть.
Нобік, допоможи, іди сюди.
Да я щас цю наковальню на металолом здам.
Чого ти знаєш наковальню на металолом?
Офигеть, я опять здох, то капець якийсь, це якесь сумасшествие.
Що нам роблять?
Офигеть, тут просто все розбомбили. Нам ті довбані кріпери.
Да, все розбомбили!
Реально, тут де мій меч, а вот.
Мені прийдеться до тебе жити, Нубік!
Офигеть, я просто. Це капець.
Та нам не те жити. Я зламаю в тебе верстак, ти не проти?
А що це за скриня? А, о, точно, тут ще є золоті яблучки. Я пам'ятаю.
Да, я вспомнив. Ми ж тут сразу ж ти мені в першій серії же показував.
Да, я пам'ятаю. Давай тих зомбаків величезних уничтожим.
Давай, тут ще й слимаки!
Реально, тут то капець якийсь непонятно, а ще неможливо вибратись.
Да! Да!
Я ще з цього зомбака приб'ю і на ще мене не разу. Ще не вдарив навіть.
Що з нашими хатами?
Блін, я супер кайло загубив.
Я нічого собі!
Там кріпер, блін, я його щас уничтожу! Твой пока! Кріпер дурацький. Так.
О, ти бачив?
О, офигеть! Походу зомбаки восстановили цей генератор.
Все восстановили! Все вони восстановили.
Да, це походу зомбаки зробили, бо генератор.
Пішли нашу територію відхищати.
Бо генератор не міг сам восстановитися. Я тоді тут ті от деякі механізми водою залью, бо щоб вони не працювали.
Ти точно уверен, що це сработає?
Ну, надіюсь, бо щоб на материнські їхні плати там полилася вода і там вода покусала їм ті от дорожки.
Кріпер! А, кріпер! Що з нашою хатою роблять?
Реально, тут ужасно.
Це все ужасно, нам потрібно це все застраювати.
Да, тут капець якийсь. Повний, ладно, я тут.
Ми не отомстили сьогодні цьому генератору.
Да, короче, тут я лаву розлью.
Ми наоборот його розозлили, Нубік. Навіщо ми туди полізли?
Я, блін, ну це от генератор лавою загрив, бо що, ну, залив, бо щоб він.
Це нам допоможе. Іди сюди, Нубік, ми, наверно.
Да це бо щоб він нагрівся і погано працював.
А що, він не перегріється?
То він перегрівся, тому що я на нього лаву налив, а лава більше тисячі тих градусів.
Іди сюди, Нубік, допоможи. Нубік, ти побач, що з нашою базою робиться.
О, навіть якщо тут обсидіан, тут все зірвалось.
Ой-ой-ой.
Ну, прийдеться в інший раз все із обсидіана зробити.
Нам треба. Да, наверное, нам нужно бедрок добути.
Та то і реально, то капець.
Ми, наверное, вже скоро добудемо цей бедрок сраний.
Да бедрок неможливо добути в Майнкрафті, ти що?
Це суперкайло зможе.
Ні, ніяке кайло не зможе, блін. Та.
Нубік, я роблю, що можу, реально. Іди допоможи.
О, реально, як нам це, блін, установити? Зараз буду питатися якось це установити.
Слизень дебільний.
А тут ще все попитаюсь зараз встановити. Ну, хоча вряд ли получится.
Да, тут у нас велика дірка перед виходом.
Да, я тут землею все закриваю. Ось так от. Опа.
Це дуже.
Да тупі зомбаки, точніше слизняки, ви надоїли вже.
Ти поглянь, що в нас. В тебе є земля?
Да, в мене її багато. У тебе що, нема?
Того, що все взірвалося. Ну, тому що все взірвалося.
Та тупі ви слизняки вже, задовбали мені мішати.
Заціни цю диру, блін. Господи, наша хата!
А, ну ладно, ми зараз попитаємося щось установити, бо тому що.
Мій дім! Какашки ви лошальські! Що ви зробили з моїм домом?
Капець. А ти мені ще вже взривав хату і не жалів, блін, навіть про це.
Ти посмотри, ти бачиш в мене тут кусок карти?
Ну вот, тут і це ти, і зомбаки тобі ще отомстили за це, що ти мені хату зламав.
Та я тобі щас тут все тут зламаю.
Це ти сам себе зламай. Та ти тупий, не зламай мені скриню.
Я тобі кровать твою забрав.
Ти тупий, блін, чи що? А, тут реально капець якийсь, нам треба ще це установити.
От і всім пока-пока.
Коротше, я теж буду вже закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, ще був це от Нубік Мен. Ну і напевно вже все.
Все.
Всім пока. Блін, ну то реально грустно, що нам тут ті какашки дурацькі все підірвали.
Всім пока.
От мене ще.
Та все за тебе, Нубік, ти все поламав, ти сам це предложив.
Да це не із-за того, що тут все зламалось. Ти тупий.
Та ладно, всім пока.
Ти тупий, реально якийсь дурне якесь. От, а коли ти мені хату ламав, то. Да ти дурне!
Це тобі месть за все.
Ти заколібав уже.
Це тобі месть за всі ці тролінги, що ти робиш.
То ти реально. Та ти вообще мене більше раз тролив, чим я тебе.
Та ти мене розстраїв раз.
Ну, а ти мені ще вже хату палив мільярди разів. І ще, і ще. Тобі пофіг на це було. А от мені ніби не пофіг.
Я тобі щас вб'ю знову.
Ти надоїв, блін. Короче, все, я не буду тут більше зніматися, бо слизні, точніше, зомбаки нас виграли. Ладно, всім пока.